Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик, як бачите, він заблокований. Людина не може його розблокувати і по нашому способу в неї нічого не виходить. Ми виключаємо телефончик, нікуди не ховаємо. Запускаємо нашу програмку. Під відео буде посилання. Як встановити, шукайте в попередніх відео. Вибираємо офлайн. У нас уже є введений логін і пароль. Не Samsung, а MediaTek. Вибираємо універсальний і авто. Нам треба ось цей розділ. Запускаємо, і підказка пише гучність вверх і вниз натиснути і підключити до комп'ютера. Натискаємо гучність вверх і вниз і зараз підключаємо до комп'ютера. Я тримаю, чекаємо. Нажимаємо гучність вниз і знов тримаємо дві клавіші. Гучність вверх і вниз. Є, все спрацювало. Від'єднуємо телефончик. Я не ховаю, показую, що я не міняю телефончик, і вибираємо тепер ось цей розділ. Так само натискаємо гучність вверх-вниз і підключаємо телефончик. Не бачу. Є. Як бачите, пише, що 14 секунд у нас розблоковувалося. І включає сам телефон тепер. Тому перед розблокуванням переглядайте відео дуже уважно і робіть все покроково. Нажимаємо початок. Поки йде завантаження телефончику, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, з'явилося пропустити. Телефончик розблокували.
Як бачите, модель Android 13 і версія програмного забезпечення. Це сама перша версія програмного забезпечення. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.